Досліджувала вашу декларацію і хочу дізнатися, для чого вашій матері дві Тесли.
Незручно зараз спілкуватись, вибачте.
Представники Д Б Р прийшли на обшук до Шабуніна без ухвали суду. Судячи з відео, під час обшуку намагалися підкинути телефон, який перед тим, за словами Віталія, у нього з рук вихопив працівник Ес Бе У. Чоловіком, який приніс телефон до кімнати, може бути Юрій Мороз, співробітник теруправління Д Б Р у місті Києві, що зазначено у протоколі обшуку, який є у нашому розпорядженні. У декларації Юрія Мороза до дві тисячі двадцять четвертого року не було задекларовано нічого, окрім користування старим будинком, що належить його матері. Та вже у декларації дві тисячі двадцять четвертого року з'являється купа майна, щоправда, все воно на його матері. сімдесятишестирічна мати ДБРівця за останні пару років стала власницею двох автівок – Tesla Model Y дві тисячі двадцять третього року та Tesla Model три дві тисячі вісімнадцятого року. Варто зазначити, що мати Юрія Мороза має ФОП, який зареєструвала наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого року. До цього її дохід, ймовірно, складала лише пенсія.